Я не знаю, мені позвонив Діма, там, я говорю, хорошо, понял, туди-сюди, і от це він мені написав, там поскидав, а це я бачу постарався.
Киришун.
Для всех, кто говорит, а почему ты не на фронте, я народный депутат.
Привіт. 3 місяці тому покидьок нардеп Дубінський інспірував проти мене кримінальну справу, якою займається Національна поліція Київської області. За 3 місяці слідства поліцейські не знайшли жодного потерпілого. Навіть не допросили мене, оскільки жодних фактів не було встановлено. Проте сьогодні люди Дубінського таки знайшли людину, яку я обікрав. Я благаю вас, додивіться це відео до кінця. Ви обов'язково не пожалкуєте. Приємного перегляду. Як з вами проговорювалося?
Ну отак і обговорювалось, де ти дів людські деньги?
Військової організації Атаман Слончинський. Я сюди приїхав по тому поводу, що Ігор украв полмільйона в людей.
Слухаю вас.
Понимаєте? Я навіть не знаю, він делає тут сепаратизм.
Який?
Нам просто треба цього Колтунова добити, тому що він борзеє, понимаете, і ну, треба його поставити на місце.
Всім привіт, ставимо лайки. І дивимося новітню історію України по Київській області.
Треба, щоб приїхала наша дівчинка, приїде з камерою, все нормально, по формі оденетесь і скажете так і так, що є Колтунов, який обікрав людей, обікрав на півмільйона.
І розглядаємо.
А хтось там ще виступає?
Пані Олена, надо буде надати.
Мені уповноважений Української військової організації Атаман Слончинський. Я сюди приїхав по тому поводу, що Ігор украв полмільйона в людей.
Слухаю вас.
Понимаєте? Я навіть не знаю, він делає тут сепаратизм.
Який?
Ось як ми і проговорювали раніше, наскільки те, що мені Діма передавав, що є, значить, військовослужбовець, у якого Колтунов вкрав, ну, гроші. І таких військ...
Ну який це військовослужбовець, є він точно чи немає?
А де людина, яка постраждала? Що ви розказуєте?
Знайдися, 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 знайдися.
А людина, яка постраждала, знайдеться. І зараз дізнаєтесь як. Ну вот мы же говорили, у нас был там, как это, кажется, що мені писали щось 70, 72-ї бригади чи що. Ось.
Та ну то я там попридумував уже, блядь.
Ага. За вашу наклепницьку фразу безпідставно, ви маєте розумієте, в судовому порядку.
Так, все, я понял, все добре, давайте я тобі побачив дівчинку.
Ви головне не хвилюйтесь, побачите де дівочку і щоб у вас все було добре. Добре, пане отамане?
Да, все, да, все. Не переживай, Ігор.
Ви добре, все, дякую.
Звернення.
Правильно. Ну я понял, то надо знайти людину з этого, блядь, откуда, з Ірпеня чи откуда він там, цей депутат, блядь. Хто там писав ці заяви йому? Я ж дивився в этом, там якісь заяви були скинуті, блядь.
Спритні люди Дубінського таку людину обов'язково знайдуть. Вони у таких справах професіонали.
І допоки не поніс жодної відповідальності. Тому ми тут зібралися для того, щоб не, скажімо так, доводити вину.
Треба.
Хто-то ж просив у нього допомогу ту, блядь.
Та яка різниця, просив, не просив. Дивіться, скажімо так, давайте скажемо так, поки давайте без прізвищ, ми потім підгонимо людей, ну, під цю історію підстроїмо. Ми просто скажемо, що
Все, вот это лучший вариант. Вот это отлично.
да, не будем морочить голову, а там мы уже этого Колтунова припечатаем. Значит, Киришун дал добро на эту историю. Я сейчас вам кину текст. Значить, скажем так, що є, значить, жінки, яких він обманув на ці гроші, але найгірше те, що він обманює військових, Колтунов. І найгірше, що він вкрав у них півмільйона гривень ну, загальної суми. Оце головна теза. А там уже плюс-мінус можете там пофантазувати. З Дімою вже все там рассчитались по Киришуновской лінії?
Не понял, час?
Порішали там, якщо потреби якісь там, на расходы какие-то?
Ну, тогда порешали, да. Тогда порешали. Ну,
Ну, слава богу. Ну, да, Дима ж не обманут по деньгам. Все, понял, принято. Тогда сейчас можно вам на Viber напишу. Дмитро Киришун близький друг та колега Олександра Дубінського. А друг Киришуна ось цей атаман, який вже давно славиться подібними диверсіями та провокаціями. Послухайте.
У нас отамана Сломчинського. Розкажіть, як було, чого вас судять?
Ну, судять мене за те, що я визвав патрульних поліцейських. Обиск у мене произошов. В той же день, коли я поїхав за такі дії, патрульних поліцейських нагородив почетними грамотами. Одного конем патрульної поліції Білої церкви, а другого гребнем.
Виходить, що наскільки от я бачив відео, яке показала поліція у себе на сайті, там воно тільки видно, що начебто ви їх викликали і на їх напали.
Да.
И напишу текст и тезы.
да, ты давай пиши текст мені, да.
Все, все, все.
Такой, щоб не сильно здоровий, великими буквами желательно.
Да, надо этого Колтунова уничтожить, потому что он перешел дорогу, ну, таким людям.
Спасибо.
Знаєте.
Ну, короче, я понял. Я просто Діму бачив, і він мені, це у вас, це зараз у вас ця.
Я можу зараз там через хвилину по громкій связи з Дімою позвонити вам. Якщо що, щоб він підтвердив. Так, а що, а вас проконсультували ці хлопці, оці Січевой, от этот маленький такой, потім Тимофійчук там був, депутати вони, Маша Кісельова, Стас Семергей.
Ну, Тимофійчук, я понял.
Люди Дубінського на регламентній комісії хотіли вчинити наді мною розправу, відібрати мої повноваження, дискредитувати мене. Вони постійно на кожному кроці говорили про якісь факти, вигадані тільки ними, оскільки жодних потерпілих у них немає. І тут і в кущах виявився ще один рояль. Подивіться, як це було. Подивіться, як Володимир Тимофійчук, який сам завів цього отамана, так званого активіста, до зали сесійної, каже, що тут є людина, яка знає про Колтунова і щось хоче про нього сказати. Дивимося уважно.
І розглядаємо.
А хтось там ще виступає.
Пані Олена, надо буде надати.
Мені дай слово, да. Уповноважений Української військової організації атаман Слончинський. Я сюди приїхав по тому поводу, що Ігор украв 500 000 у людей.
Слухаю вас.
Понимаете? Я навіть не знаю, він делає тут сепаратизм.
Який?
Мені написали телеграм, поняв чи ні?
Ага.
Позвонив звізда і сказав мені. Там надо помочь, блядь, поняв?
Хто? Все, я зараз напишу текст тези і будемо по цьому Колтунову працювати. Все, прийняв, отамане, дякую.
Давай, і там скажи Дмитру Володимировичу, хай мені грамоту випише ще, поняв чи ні?
<laughs> Добре, а він повністю розрахувався, бо у мене ще є бюджет.
Слушай мене сюди. Я не знаю там, що він там должен, поняв, ну він дав там трохи що, поняв?
Трохи дав. Все, зрозумів, прийняв, все, дякую, отамане, дякую.
І ти давай ти перезвони Дімі і скажи там, що там.
Все, зараз я попрошу або Діму, або по громкій зв'язі, якщо я не знайду, зараз Діма передзвонить, підтвердить.
Давай.
Все, дякую. Дякую, отамане. Ай, господи. Друзі, сьогодні я розкажу вам дуже цікаву історію про мене, нардепа Олександра Дубінського та чотирьох його депутатів Київської обласної ради посіпак. Не перемикайтесь, буде цікаво.
Що ви сказали?
Ну, Ігор питає, що щодо розворовування коштів, а також інших депутатів, інших фактів. Які саме факти?
Все викладу, все викладу, все обіцяю.
Я ж питаю.
Справа в тому, що історія ця розпочалася понад 2 роки тому, після того, як я не погодився з діями Олександра Дубінського у Київській обласній раді та його команди, яка знаходиться у його прямому підпорядкуванні, і відмовився виконувати вказівки та прохання наполегливі Олександра Дубінського, які я вважав недоречними, корупційними, і відкрито про це заявив серед депутатського корпусу. Після цього на мене розпочалася травля і спроби мене дискредитувати. Згодом все це вилилось у звинувачення Олександром Дубінським мене у тому, що я обікрав бабусь та військових на 500 000 гривень. Все це результат прямої помсти відомого медіакіллера, який прославився такими розслідуваннями, як «Сутенер антимайдану» та там, де він розказував про те, що на Майдані п'яні люди, які не контролюють себе, підігруючи тим самим тодішньому президенту України Віктору Януковичу. Олександр Дубінський вирішив помститися мені, пообіцяв, що він зробить так, що у мене будуть великі проблеми. Він інспірував справу у поліції як народний депутат за статусом народного депутату, подав справу у поліції, де цілком наклепницьких стилі, без жодних потерпілих, розказав про те, що я вчинив нібито якісь там злочини. Все це була пряма помста за мою позицію в Київській обласній раді, за те, що я заважав красти його депутатам, за те, що я заважав працювати схемам Дубінського на медицині, землі, піску та іншому.
Відповідь і позицію відповідно до того заяви, яка була подана мною, так? І мотивовану підготував аргументацію, відповіді. Ну, власне, якщо це розгляд на комісії, то і тим більше з питань регламенту, то звичайно, що комісія має дослідити всі обставини і факти, які викладені в цьому зверненні.
Їм дуже незручно, тому що кожного дня я виступав у Фейсбуці, в своєму офіційному телеграм-каналі з викривальними розслідуваннями та текстами, які заважали їм дерибанити бюджет Київської області. І врешті вони вирішили поквитатися зі мною і помститися мені. Вони викрали документи моїх виборців, цілком нормальних, звичайних виборців, яким я допомагав, підтримував, і вирішили мені помститися. Олександр Дубінський інспірував кримінальну справу у поліції. Протягом 3 місяців поліція тероризувала кожного з моїх виборців для того, щоб віднайти бодай якийсь компромат на мене. Проте з цих людей не вийшло нічого. За 3 місяці я навіть не знав номеру справи, по якій працюють, а слідчі, оскільки їм ні з чим було приходити, навіть жодного разу мені не зателефонували, не викликали та не спитали. Тим не менш, у цей час, за ці 3 місяці, щоденно люди Дубінського, депутати Семергей, Кісельова, Січевий та Тимофійчук разом з Дубінським розказували на кожному кроці про корупцію, про те, що я там щось вкрав та зробив. Все це вилилось у ситуацію з регламентною комісією, на якій вони вимагали публічно осудити мене та створити якісь дії по знищенню мене, по відібранню у мене моїх повноважень та спробували дискредитувати мене. Люди Дубінського на регламентній комісії хотіли вчинити наді мною розправу, відібрати мої повноваження, дискредитувати мене. Вони постійно на кожному кроці говорили про якісь факти, вигадані тільки ними, оскільки жодних потерпілих у них немає. І тут і в кущах виявився ще один рояль. Подивіться, як це було. Подивіться, як Володимир Тимофійчук, який сам завів цього отамана, так званого активіста, до зали сесійної, каже, що тут є людина, яка знає про Колтунова і щось хоче про нього сказати. Дивимося уважно.
І розглядаємо.
А хтось там ще виступає.
Пані Олена, надо буде надати.
Мені дай слово. Уповноважений Української військової організації атаман Слончинський. Я сюди приїхав по тому поводу, що Ігор украв 500 000 людей.
Слухаю вас.
Понимаете? Я навіть не знаю, він делає тут сепаратизм.
Який?
Отаман, невідомий мені до цього атаман, вирішив прийти на мою комісію, зрежисовану людьми Дубінського, та сказати правду матку про те, що я займаюся сепаратизмом і обікрав якихось військових. Коли я спитав отамана, чи знає він цих військових, чи прізвище цих військових, він не зміг мені відповісти жодної конкретики, ні прізвищ, ні контактів. Що вам заплатили, це окупиться, сподіваюся, тому що...
Зараз воно все розбереться, хто кому що заплатив, поняв, і хто що взяв.
Добре, добре. Добре, добре. Просто за вашу наклепницьку фразу, про яку ви зараз сказали, ну, про якісь півмільйона.
Какую наклепницьку фразу?
Ви ж, а де людина, яка постраждала? Що ви розказуєте?
Знайдися.
Я дав йому, залишив свій контактний номер, проте згодом я зрозумів, що це людина цілком мотивована, і до вашої уваги повне відео моєї розмови з паном Отаманом. Діючі особи. Наближений до Олександра Дубінського Дмитро Кирішун, який знаходиться і працює в президії Білоцерківської ради. Людина, з якою я спілкуюсь, це цей атаман, який за гроші погодився дискредитувати мене. Зверніть увагу на те, що проплачений людьми Дубінського зазначає, що жодної людини, про яку він каже, яку нібито обманули чи ошукали, просто не існує. Я передаю привіт Дімі Кирішуну, Олександру Дубінському, Володі Тимофійчуку.
Денису Січевому, Маші Кісельовій та Стасу Семергею. Хочу побажати їм наснаги, сил та для подальшої боротьби та побажати їм гарного відпочинку там, де вони наступного разу будуть відпочивати. Але про це вже згодом.